Мої вітання, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь, а вам бажаю приємного прослуховування. Як ви вже зрозуміли, мій син не від чоловіка, а від його батька. І він про це знає, та ми продовжуємо жити як нормальна сім'я. Але моя історія зовсім не така, як у телевізійних серіалах про зраду або ж популярних ток-шоу. Я не зраджувала своєму чоловікові і ніколи цього не зроблю. Ми просто вимушені були піти на такий вчинок заради майбутнього нашої сім'ї. І зараз я вам розповім, чому так трапилось. Коли ми з чоловіком одружились, то довго не могли мати дітей. Після спільного обстеження у лікарів виявилось, що він не може мати дітей. І нам одразу ж запропонували різні варіанти, як ми можемо стати батьками. Після довгих роздумів та вагань ми вирішили зупинитися на штучному заплідненні. Брати дитину з дитячого будинку було як гра у лотерею. Хто знає, який характер вона матиме, коли підросте. Донора також ми обрали самі, і ним став мій свекор. Нам довго довелося його вмовляти. Для нього та його дружини це було якось дивно. Ми пояснювали, що це нормальна процедура, яку практикують в інших країнах. Послухавши нас, вони все ж таки погодились, але за умови, що дитина ніколи не дізнається правди. І не тільки дитина, що ніхто з наших родичів, друзів та знайомих ніколи не буде знати нашої сімейної таємниці. Разом ми зібрали всю необхідну суму для процедури, і запліднення пройшло вдало. Вже за кілька тижнів я відчула, що вагітна. Ми були просто на сьомому небі від щастя, адже грошей на нову спробу у нас не було. Всю вагітність мене оберігали, наче національний скарб глобального значення. У мене було все, що хотілося капризній вагітній жінці. Народження Артемчика було справжньою подією у нашій родині. Було дивно дивитися, як мене та його з пологового будинку зустрічали брат-батько, батько-дідусь та свекруха-мачуха. Самі дивно таке писати, а сказати комусь зі сторони, то на нас би показували пальцями і крутили пальцем біля скроні. Я ще довго не могла звикнути до такої ситуації, але хай там як, ми дуже раділи, що нарешті стали повноцінною сім'єю. Хай і в такий нетрадиційний спосіб. Головне, що дитинка народилася і була здоровою. Навіть важко було повірити, наскільки ближчими ми стали з народженням Артема.
Далі ми жили як звичайна сім'я. Всі раділи продовженню нашої сім'ї, знайомі тільки дивувалися, як сильно Артем схожий на свекра. А ми тільки посміхалися і думали, якою була їхня реакція, якби ж вони дізналися всю правду. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації, чи все ж таки правильно зробила пара, і як би ви вчинили на їх місці. І якщо ж вам сподобалася ця історія, не забувайте ставити під цим відео свої вподобання. Дякую.